Всем привет на канале. Я в ферме и буду я бороться с крысами. Завелись у мене, к сожалению, крысы неожиданно. Сколько я работав по ферме различных там работ, ну, пока свиней не було, я не бачив ні одної, миш бачив, крис ні одної ніколи не бачив, не там десь, щоб вона пробігала, или яких-то слідов від неї. То есть абсолютно ніяк. Только я завіз свиней, на второй день появились криси, прийшли вони з села, жили вони тут, е, яким-то другим образом попали, без поняття, я не знаю як, но факт в том, що вони є. Було їх чотири штуки, одну я убив і, походу, одну только що я убив. Так що сейчас расскажу обо всем поподробнее, як бороться, потому что в интернете есть способы, но э, вони одинарні, так скажем, то я траву разложив, то ще что-то. Я попробую сейчас собрать способов пять э, и буду применять их все по чуть-чуть. Э, Може, кому-то что-то поможе, може, кто-то напише, як він боровся. То есть мені в ТикТоке дуже много посоветовали дельных способов на самом деле, и сейчас буду це все испытывать. Вот, э, лучшие из них. Так що э, погнали, подписываемся на канал, ставим лайки і дивимося. Першу крису я замітив э, он в той дирці, бачите? То есть тут до мене, як були корови, був чи доїльний апарат тут стояв, чи що, там он є каналізаційна труба слева в углу, і вона виходить э, в сливну яму. То есть за стеной там есть сливна яма. Вот. І ця дирка була пробита или виїдена крисами, я без понятия. Но факт в том, що я побачив перший раз именно тут її. Потім вона почала наносити шелуху, бачите, тут її мало. А от тут збоку її дуже-дуже много шелухи. То есть я думав сначала це миші, когда я бачив її тут по чуть-чуть, но, як оказалось, к сожалению, це криси. Вот. Що сейчас делаю? Перший спосіб це крисобой. От така воздушка у мене. Одна була вже застрелена криса. Одна только що, возможно, от прям перед съемкой цього відео побачив, мелькнула криса, стояв, ждав, дежурив. Только став отходить, я отсюда дивлюсь, показалась морда її. Я ж навівся, но був я десь отак з такого розстояння, потому що побоявся я підходить, десь отсюда я стріляв, побоявся я підходить, щоб не спугнуть. Е, не було звука, що я попав в стіну, е, ну і криса убіжала. Може, десь по касательной пройшло, потому що мушка, к сожалению, воздушка не моя, бачите, хомутик такий. Я її пристріляв, вроде бы б'є точно. То есть тут осталась нормальна мушка, от прицел такий, а тут хомутик. І якби не рідне, трошки Може, не точно вона прям кладе пульки, ну, в спичечні коробки он попадав дуже хорошо, постоянно, так що нормально. А, то есть, може, її просто ранила, вона убіжала, сейчас там десь е, помре собі. Так що, я думаю, вона вже не жилець. Вот. е, Тут я бачив тільки одну крису, не знаю, вона относиться до тих, що живуть там, чи не относиться, без поняття. А, в основному я побачив трьох крис сразу, це именно возле клетки со свиньми. А, Вони прям всі три вилізли і сиділи. Лазять вони, к сожалению, а, по криші, вони лазять по стінам, е, в стінах, е, по оцим ось е, полумісяцям опорним. А, Їх дуже много. Я убив одну крису вчора отут. Вона по цьому полумісяцю біжала. То есть я її вообще случайно замітив, я йшов, уже виходив з ферми. І вона прям біжала, біжала, біжала по цій опорі, і я її на ходу, не хвастаюсь, що я такий точний, но просто успів прицілитися, і бачите, он дирка в криші. І вона, скорее всего, туди забігала. Я поняв, що якщо не стрельну, то вона просто забіжить і вообще исчезне. Ну, якби в последний момент стрельнув, вона упала в кукурузу, камери просто вчора не було. Вона упала сюди на кукурузу і тут лежала. Сразу вона померла, е, то есть не пыталась даже і біжать. Я її не убирав чого? Е, У мене тут ще е, ходить кот по фермі, поки я ще там е, не доделав, у них є лази, куди вони залазять. Один кот тут. І я подумав, що може, якщо він її з'їсть, там ночью, коли він прийде і так далі, то він е, почне їх е, убивати. Потому що не факт, що коти там беруть крис, е, вони бояться, многі коти якби не охотяться на крис, вони їх пропускають, мишей там б'ють, а крис не беруть. Так що я подумав, е, якщо він зараз її з'їсть там ночью, раз спробує, може, йому понравиться, і він перестане їх боятися. Я просто не знаю, він на них вообще охотится или нет, э, потому що решив ради експеримента. Ну, якби, бачите, утром уже і все немає. Вона вчора ще ночью лежала. Утром уже все, він її, скорее всего, утащив, з'їв. Тепер, може, буде крисолов у мене кот. Поэтому мені буде помощь. Е, Плюс до всього. Сейчас поставлю воздушечку. Хоп. Я купив, от е, мені посоветовали смерть щурам. Дуже многі мені в Тіктокі писали смерть щурам, такі пакетики розкладувати. Е, То есть вони не вредять в дальнейшем э, свиням, если там даже крыса помре в клетке э, со свиньма, то вони якби нічого такого вреда не нанесуть. А живуть криси, бачите, вони прям в стіні, як оказалось.
І у них отак в стіні там проходи є, і вони бігають, потому що вона забігає отут, вибігає отам, м, лізе по опорі, потім з криші спускається на другу опору, злазить. То есть у них тут прям, я не знаю, ну, тут тоннелі які-то, і там же теж виходи в свинарники. Сейчас покажу тоже, де вони тут вилазять. Ще гудуть вентилятори, витяжки работають. А тут тихий час у нас. Свинки сплять. О, ну там, короче, вилазять тоже криси. Я їм сначала намазав картонки з клеєм. Против миш офігенна штука. Ну, крисам не помогло, вони, е, у них хватає сили вилізти з цього клея, то есть не бере крис. Вот, короче, тут поки що їх немає, вони іспугались, тут рідко вже лазять. Пока дежурю тут їх, щоб убивати. Короче, буду сейчас раскладывать я э, ці пакетики. Э, постараюсь разложить десь возле зерна, там, де комбікорм у мене. То есть в цьому крилі, де именно свині, я ложить їх не буду. М, И за ферму я выйду, потому что по-любому есть выходы на улицу, сквозні должны вони бути. Буду запихать сейчас пакетики и пробовать другие способы. Э, То есть мені понаписували тоже отдельні советы, хто може вот, шукає, які там е, способи є ефективні. Мені в ТикТокі поотвечали. Це один, який мені понравився, із е, мука, е, гіпс і воду рядом ставиш. То есть в- м- криса їсть муку з гіпсом, то есть там в соотношении там пятьдесят на пятьдесят, к примеру. Вона його з'їдає, потом п'є воду. Э, Рядом надо поставить именно баночку с водой. А, Крыса попила воды и, в принципе, загипса... загипсовалась. Все. То есть вона так по- помирає. М, Потом я ще чув е, риба з е, стеклом битим. То есть, якщо вони будуть їсти там рибу, да якусь дохлятину, м, таку всю фігню, ну це треба не ложити в фермі, а за фермою. Е, То вони понаїдаються стекла, такого тільки мелкого в ступі там його, щоб по- прям помолоть-помолоть, і вони теж порі- поріжуть собі желудки і теж помруть. А, зола, не знаю, це мені понравився спосіб, е, хто мені написав, що у них іде роздраження лапок на золу, іде їхні хода, попросипати, де вони именно пере- передвигаються часто, попросипати золой. Вони типа вступають, і у них якесь роздраження. Такого я не чув, якщо чесно, но е, темка така, в принципі, у мене тої золи дуже много в буржуйці лежить. Я сейчас порозсипаю тоже. Будем пробовать всього по чуть-чуть, и бетонировать, и стекло, и стекловата, и отравка. Короче, всього сейчас буде потрошки. Сейчас все покажу. Так що підписуйтесь, не переключайтесь. Так, открив я, сказали не трогать руками абсолютно. Э, Щипцы я потом просто помою в чомусь. Вот, закидуємо вот так вот їм Туда одну. Давайте так в норку ось втору кинем. І не знаю. Третю, та, наверное, дві хай. Може, я її убив. Тут просто я одну тільки замічав крису. І все. Може, якщо я її убив, вона даже може і ці пакетики ніхто і не з'їсть. Вона що тут жила, що тут, це одна і та сама пролазила. То есть, так що так. І сейчас э, буду раскладывать по цим, по щелям под стену, де кукуруза. А, то есть, чтоб только воно до свиней вообще не касалось. Возле свиней, там де дырка, я насиплю золи. Не знаю, може, стекловати ще кину. А, тоже за стекловату казали, що вроде бы, ну, одні кажуть, помагає, другі не помагає. У кого як. Просто, може, в кого-то осталась оця уже не советська стекловата, поняли, а обична, як мінвата вже, воно як пишеться стекловата, но по факту це обична мінвата, вона без уже стекла, без разных моментов. Так. Головне, щоб до кормов його не цей не кидати. Ось, бачите, тут понаривано. Свіженько. Сейчас мы возьмем пакетики, пораскидаем сюда. І піду я на улицу тоже закину. Так, і от, що я казав, е, ця труба, що йде каналізаційна, ось вигрібна яма. Тут сливалась, ще даже і вода осталась там, короче, таке все, бутилки, мусор. І от е, ця дірка, бачите, як вона, це сюди кожен раз криса прибігає, вона десь живе, десь вона живе либо там, либо он, я якісь норки там бачив. Короче, сейчас тоже тут пораскидаю і піду за територію розкидувати. Ну, судя по всему, ось тут вход есть у мене, бачите, ячмінь а, видраний. Та й ось розсипаний ячмінь. І он таке, як норка, ну, як заход в стіну. Що там вони входять, заходять. Кидаємо туди. Хай буде два пакетика, зараз їм ще кину один. Отак от, зараз палкою це все запхнем. Туди їм в норки. І хай вони жруть ці пакетики. І тут теж, бачите, ось в стіні десь ось дирка, не знаю. Це лаз, не лаз, но зараз теж один пакетик туди закину. Ну, просто тут я яркого ячменя немає, но дирку видно прям. І буду двигатися туди трошки, там, де вже свині. Тут якраз оце свині, по витяжки я приділив. Е, Короче, немає тут ніяких більше ходов, ні зерна, ні дирок, не знаю, вони, походу, в стіні пробігають. Піду ще, наверное, внутрь порозкладую, може, по колонам поверху. В принципі, і буду сейчас розсипати золу. Набрав я від відерце золи з буржуйки, не знаю, обычно, обычный пепел. І де вони бігають, то есть е, бігають вони тільки в мене отут, де я їх замічав. Сейчас отут вдоль стенки буду раскладывать. Сейчас промету сначала все поубираю і буду прометать. І в рештаку там вони ще, я бачив, бігають. І подивимося, работає зола чи нет. Тут наші депутатики лежать. Такі машки. Покушали, все, тихий час. Ну, так от сиплю. Не знаю, сколько їй надо. Много, немного. Тут де норка пообильнее, по цьому камню вони бігали. Тоже сюда насыпем. Ну и так вот вдоль. Подивимося, поможе чи не поможе. Якесь у них там должно быть раздражение, если вірить. Ну, короче, обычный пепел. Нічого такого. Вони вже тут ніяк його не обіжать абсолютно. Об, об норку даже не перепригнуть, воно обільне. Ну, короче, бігають вони під стіною, потому що вони оттуда вилазять, ось сюди вони залазять. По колоні э, подниматься пыталась, я спугнув. Вот тут норку одна сиділа, рила новое место хотіла. Прям сиділа і рила дырку в стіну. Спугнув. Е, і десь отут ще питалась. А, отут вона теж забиралась сюди, десь пригали. Короче, зола есть. Других мест я просто не бачив, де вони бігають. Там отрава, яд розложений, хай там їдять, тут буде пепел. Подивимося, можна буде подивитися, якщо що, буде сліди від миш чи від крис, е, там хвости. Е, Короче, потом скажу результаты, если что. Короче, закинув я стекло з бутилки, потому що лампочок у мене таких нема, прям тоненького стекла. І отак от, ну, рукою я придержу, просто сейчас камеру держу. І товчу, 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 і сейчас висиплю. А, уже подготовив я ведро. У нас ось тут цемент і пісок. Цемента трошки. В основном песок, щоб криси могли його прогризати. І сюди нашурую сейчас десь, наверное, пів чашечки наб'ю стекла. І нашурую сюди стекла, і хай вони тоді вже гризуть собі нові хода і будуть дохнуть. Если там какие-то будут залетні приходить. Короче, такий тоже способ вроде бы должен быть рабочий. Так, надробив я стекла. Есть, конечно, и крупні фракции. Вот, ну ось такий порошок, бачите, получився.
Він уже трошки перемішався. А, я думаю, хватить. Ці хай крупні будуть, не знаю, може, будуть різати лапи об нього. Без понятия, як воно должно работать. Сейчас перемешаю це все дело. І буду замазувати щели. І хай вони потрошки наїдаються. Сейчас залью водичкою. Не знаю, потому що в мене немає хорошого, офігенно було б стекло із ем, лампочки такі обикновенні. Оце б воно покрошилось бомбически. Ну а ці бутилки, стекла обичні, воно. Я вже його минут двадцять ковбасив і палкой, і железкой. Нифига воно, короче. Либо надо хорошую емкость, там типа як ступу, либо хороші ті лампочки обичні, старі. Тоді воно розкришиться. Ну, я думаю, так сейчас сработає. По-любому якісь там п'ять-шість штучок пораняться, помруть, а другі не захочуть цього делать і уйдуть. Так що будемо пробувати сейчас. А траву, яку я сюди розкладував, миша вже забрала чи криса. І з норки цієї, і з той, і ззаді позабирала. Короче, скорее всего, вона здохне. Походу, либо пулька там по касательной прошла, що я її, либо, може, це друга уже, може, їх тут несколько все же. Без понятия. Сейчас я сюда зацементирую им проход. А, вот, с песочком они должны его грызть спокойно. То есть цемента тут так, чисто для связки. Сейчас мы туда накладем. І хай вони подихають тепер нового способом. Короче, я думаю, що з той сторони у них як норка есть, вони будуть долазити. Ну, ход остався ж, і вони почнуть э, пробувати його прогризти все же опять, э, возобновить. І тут будуть пробувати возобновлять, я думаю, свої хода. Вот так ще тут, щоб було важче, може, вона там свяже трошки, щоб вони все же почали свої норки підривати. Я думаю, хватануть кусочок стекла. Вот, тут трошки замажем. І зараз ось тут тоже в мене ж хода есть. Позамазуємо тут. Ну, скорее всего, це одна сім'я, що тут вони були, що там вони були одні і ті ж. Так що Думаю, що виведу. Ну, а ні, там ще мені советують е, підпалити шерсть, е, ну, самої криси. Це вообще типа ефективно. А ні, собака, баран. Бараняча шерсть у мене є. Но я не знаю, если честно. Напишіть, хто в цьому более шаре. Просто ферма велика, ну це мені либо всю ферму обпалювати, і все равно цей запах пройдеш со временем. Ну, це вони зараз уйдуть. А через місяць вони прийдуть. То есть ті ж самі і прийдуть. Поэтому я считаю, що лучше їх именно истребить, щоб їх не було в принципі, крис. Вот. А то вже буду потрошки підкладувати систематически отраву. Надо заказать. Мені рекомендували дуже шторм. У нас його немає. Вот, я поїду ще в другу ветаптеку. Там поспрашиваю, може, есть там шторм. Не буду заказывать в интернете, потому что прям дуже многие мені писали. За шторм це була щось е, щуряча отрута, чи якось так вона називалась, не помню вже. Номер один. Ну, теж її мені, мені писали, советували її таку отраву купити. Короче, подивимося. Тут сразу подбетонирую. Так, щоб в мене ямки не було. Вже замажу. Хай все равно тут земля, вони можуть вирити і тут, і тут сейчас норку собі, без разницы їм дарить. Так що сразу сейчас тут обильненько так намажу. Короче, такий способ. Но я думаю, це эффективный способ, потому что э, действительно им стекло буде попадать, и воно їх буде там разрывать изнутри. Так что, я думаю, таким пользоваться прям можно и нужно. Тем более, когда речь идет о ремонте здания от цих норок. Так що так. Сейчас ще щось буду думати. Так, що? Е, зацементировав, отраву разложив, золу разложив, позатикав я просто не знімав, бо со стекловатой работа фігова. Е, набрав на криші стекловати, позатуляв там дирки, короче, де вони лазять. Е, Вони тут по цим проходам поднимаются в крышу. Я так понимаю, у них доступ. Ну, може, ще десь в стіні, ну, якби всіх тут не заткнеш дирок, тут їх дуже много. Вот, короче, стекловата. І тепер ще я куплю гіпс і змішаю його з дертю. Вот, потому що нема гіпса у мене. А, змішаю з дертю і поставлю баночку з водою рядом. Вот, щоб вони е, тоже кушали і цементировались. Так що я думаю, якраз таки Е, Цей спосіб один із самых лучших, оце именно гіпс і вода. Что-то мне так кажется, что він прям действенный. А также м, по поводу бараньей шерсти, там собачьей шерсти, а, не знаю, буду я це делать или не буду. Просто я думаю, что если підпалювати і їх витравлювати запахом чисто, ну, шерсть вона повоняє і все. Затикать по каждой норке це, ну, не знаю, щоб я ніякої зарази, в принципі, сюди не заніс. Вони, може, ще щось будуть жрать, там воно ж шерсть та шкура і так далі, не знаю. Як там мені не дуже цей варіант по душе. І мені ще написали м, такий дуже інтересний варіант. Сказали, що криси, миші, вони бояться чеснока, запаха чеснока. То есть і сам чеснок, його не в нори надо раскладывать, а раскладывать просто давленый чеснок по ферме. А, вот там, не знаю, э, на яке расстояние, ну, може там метров на десять каждый зубчик ложить. Вот, э, подавленный. И так три-четыре раза в год його менять просто. І буде сам запах чеснока, і миші, криси від цього уходять. Хто про, про цей спосіб более больше что-то знає, інформацію яку-то, напишіть тоже. Потому що він мені понравився, я попробую це сделать. Якби такий незатратний, е, нічого тут нема смертельного. Если воно буде работать, чого б і ні. Просто люди це делали э, в зернохранилище, то есть, чтобы сохранить зерно. Э, Я в целом сможу тоже обложить и снаружи ферму, можно його буде, буде позакапывать, десь якісь щелки позасовывать в ферму. Вот. И в самой ферме пораскладывать, даже элементарно по вот таким ось колоннам, просто там зубочек положив в каждую цю ось колонку, а, пораскладывать и все, і воно буде якби запах присутствовать. И по цю сторону можно ложить, и по ту сторону можно тоже в колонны засовывать зубчики чеснока. То есть интересный вариант, но не знаю, насколько он рабочий. Поэтому буду, конечно же, пробовать все. Крысобой всегда со мной. Э, то есть только захожу я, м, скажіть, в ферму, сразу беру воздушку и без воздушки не хожу, потому что часто замечаю, десь вона то мелькнула криса, то десь отут там раз уже один хвост. э, Ну, короче, то есть ти її замічаєш, вона тебе бачить і сразу тікає. Поэтому стараюсь всегда тихо сейчас ходить. М, Вот, и чтоб там як захожу до свиней или куда, щоб була воздушка со мной, щоб в случае чого можна її буде ліквідувати. Так що от така у мене борьба. Е, Буду продолжать з цим всім боротися. Як-то так.